Найбільш суттєві були що у нас
Зазначено, що у найближчі 5 років робота Міністерства доходів і зборів України буде спрямована на вдосконалення як податкових, так і митних сервісів, розвиток партнерських стосунків з громадянами та бізнесом, активну боротьбу з тіньовим сектором економіки і запровадженням сучасних передових електронних методів співпраці з платниками податків.
це можна адмініструвати цей податок. Єдиний соціальний з цього приводу, з цього податку, коло подання в електронному вигляді З 1 жовтня 2013 року адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування і, відповідно, здійсненням всіх процедур щодо прийняття та оброблення звіту про суму нарахованого єдиного внеску займається Міністерство доходів і зборів України. З 1 жовтня цього року вже подаються звіти щодо сум нарахованого єдиного внеску до органів доходів і зборів міністерства.
Підкреслено, що необхідно подавати звіти сум нарахованого єдиного внеску, також сплачувати єдиний соціальний внесок до органу доходів і зборів на місцях. Заборгованість з єдиного страхового внеску станом на 1 грудня в області становить 62 мільйони гривень.
Ні, пенсіонери згідно закону що у нас також на цій
За жовтень-листопад, активізувавши роботу та застосувавши відповідні заходи, значно зменшено заборгованість цього виду сплати обов'язкових платежів.
зустріч, що разом іде з недоїдками пеня, там, які пенсійному фонду вони були, на сьогоднішній день ми з ними працюємо,
І ця робота буде і надалі продовжуватись.
черги.